Коростенська міська територіальна громада надала прихисток майже 3000 внутрішньо переміщених осіб. Як говорить статистика, декому з переселенців складно адаптуватися до життя в новому регіоні. Для таких родин підтримка держави та громадських організацій відіграє особливо важливу роль. Тому на державному рівні було прийнято рішення створити Раду з питань внутрішньо переміщених осіб.
В нашій громаді на даний час перебуває 2981 внутрішньо переміщена особа. І відповідно до постанови, яка була видана 4 серпня Кабінету міністрів України, було затверджено положення про утворення Ради внутрішньо переміщених осіб. Треба сказати, що Рада – це такий дорадчо-консультативний орган, який буде допомагати інтегруватися внутрішньо переміщеним особам в нашу громаду.
Рада на місцях розглядатиме питання щодо захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб, матиме можливість у співпраці з громадськими організаціями та міжнародними фондами залучати кошти на підтримку і розвиток територій, де мешкають внутрішньо переміщені особи, та багато іншого.
До Ради має ввійти 18 осіб, це затверджено положенням. 6 осіб – це будуть представники місцевої адміністрації, 9 осіб – представники із числа внутрішньо переміщених осіб, а також 3 особи має бути із числа громадських об'єднань, які хочуть долучитися і розглядати ці проблеми переміщених осіб в нашій Коростенській міській територіальній громаді.
Рада з питань внутрішньо переміщених осіб – це про можливість згуртувати переселенців та місцевих мешканців задля вирішення спільних проблем, говорить Людмила Гурківська.
Багато людей приходить, пропонує свої якісь варіанти вирішення тих чи інших проблем, багато долучається, багато людей, які потребують, приходять зі своїми проблемами. Ну, управління праці старається всіляко допомогти, але було б дуже доречно, якщо б був би такий орган, яким би саме займався цими проблемами.
Отже, членом Ради з питань внутрішньо переміщених осіб можуть стати внутрішньо переміщені особи та представники громадських об'єднань.
Хочемо запросити всіх бажаючих з числа внутрішньо переміщених осіб, які мають пропозиції, які мають бажання працювати в цій раді, звертатись до управління праці соціального захисту населення із заявою, якими необхідними документами, а саме копія паспорта, якщо є документ про освіту, довідочка внутрішньо переміщеної особи, і також можна написати мотиваційний лист, і буде розглянуто їх участь в членах Ради внутрішньо переміщених осіб.
Якщо ви внутрішньо переміщена особа і у вас є бажання працювати в Раді з питань внутрішньо переміщених осіб, вас чекають за адресою: місто Коростень, вулиця Шевченка, 8, управління праці та соціального захисту населення.